Вітаю на п'ятій колонці. Я Христина Чернега, це мій інстаграм. Ну а позаду перший місяць без Залужного на чолі Збройних сил України.
Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман.
Неожиданно.
Раптове почесне заслання до Лондона виглядає запізнілим вибаченням перед залізним генералом.
А ось вам.
Я, звісно, не є фаховою дипломаткою, як, до речі, Залужний, Єрмак і Тищенко.
Я вообще профессиональный переговорщик.
Ще треба не забути, що цей самий Андрій Єрмак також у нас зараз, по суті, очолив дипломатичний блок.
Але, видається, здатність народного головкома перемагати всупереч обставинам знадобилася б зараз більше не у проукраїнському Лондоні, а у Вашингтоні, Будапешті
Венгри наші друзі.
чи Генштабі. Та й лондонське відрядження не обіцяє Залужному легкого життя.
Не треба показувати свою владу там, де це неправильно показують. Треба іноді вмикати дипломатію.
З огляду на кейси дипломата-відставника Пристайка та улюбленого екс-міністра монобільшості Резнікова,
Мене просто не люблять. Ну, так сталося.
Треба подякувати міністру от, за ту роботу, яку він зробив під час складного періоду знаходження нашої країни в стані війни.
який до Лондона так і не доїхав, хоча й збирався.
Я буду і моя дружина, і мої діти самими щасливими людьми.
Наразі залишається лише дивуватися, наскільки ж ми могутня країна, що можемо собі дозволити під час війни відправляти талановитих полководців на дипломатичний фронт, точніше, у британський тил.
Але стрьомна, звісно, історія.
Більша біда не те, кого зняли, а те, хто залишився. Бо залишилась Мар'яна Безугла, яка буде продовжувати поливати і дискредитувати Збройні Сили України. А її знаходження на високій посаді в Верховній Раді далі буде прикривати Офіс Президента.
Вона говорить не сама по собі. Я нагадаю, ця людина досі є заступником голови комітету з питань питань оборони. Ця людина досі є одним з головних спікерів Банкової, застрільником всіх брудних кампаній. Тому, коли ми бачимо оці от наїзди на Залужного, то це не випадковість. Це говорить про те, що вони знову через свій чорний рот тестують якесь нове лайно.
Ах, ця ж руда бестія.
І, мабуть, в цьому протистоянні Офіс зробив свій вибір.
Мар'яно, іди спати, чесне слово.
Тим часом нове командування Збройних сил України намагається розібратися зі старими проблемами, а хлопці і дівчата в окопах тримають оборону, за що їм низький уклін.
Дякую.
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 В умовах дефіциту Б К ми маємо як вагомі здобутки, так і болючі втрати.
А потім, звичайно, вилізуть знову брудні роти, всякі телеграм-помийки, все це лайно, яке буде розказувати про те, що проклятий порохоскот качає тему Залужного.
Іноді ворог б'є напрочуд влучно не лише на лінії фронту, але й по тилах. В Одесі під ракетний удар ледь не потрапив президент.
Ворог вдарив по портовій інфраструктурі. У момент атаки в Одесі перебували президент України та прем'єр-міністр Греції. Про те, що бачили атаку на власні очі, повідомили на спільній прес-конференції.
Ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви.
Було небезпечно, гучно, близько.
Все нормально, все нормально.
І хоча на Банковій удар по Одесі під час візиту гаранта вважають збігом,
Совпадение? Да, совпадение.
Ворожий удар по Одесі не пов'язаний з візитом до міста Володимира Зеленського. Росія продовжує тероризувати припортову інфраструктуру. Про це заявила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Там ніхто не загинув. Там, слава Богу, всі живі, і це найголовніше. Якщо б там щось таке відбулося, не дай Боже, всім бажаю здоров'я. Повірте, людини б не було б вже.
Особисто я не відкидала б версію про крота чи щура, який затисався в лави патріотичної зекоманди.
Падла!
Зерна немає, і мишей немає, і гімна після них не осталось.
Ну, все это создано, наверное, СМИ и самим Зеленским, чтобы показать свой героизм.
Ну, бо знаєте, якось забагато точних ударів по стратегічно важливих підприємствах В П К, боєкомплекту, по Хаймарсу.
Що це відбувається? Я навіть не розумію.
Вичистіть, будь ласка, державну систему від ФСБшної зарази.
А тепер ще й Верховний потрапив під недружній вогонь.
Якщо тут, якщо відомо, що знаходиться в Кремлі, тоді неважко вирахувати, хто мав доступ до цього.
Без перемоги над внутрішнім ворогом не може бути перемоги над зовнішнім.
Окупанти вдарили балістикою якраз під час візиту президента України до Одеського порту разом із грецькими прем'єр-міністром та делегацією.
Я жодним чином не натякаю на тих п'ятьох менеджерів за команди, які чомусь не поїхали з шефом до Одеси.
А чому ні? А чому ні?
Один в нос, в носу ковыряется, другой задницу чухает, третий, третий в штанах поправляет.
Але якось не віриться, що окупанти полювали на грецького прем'єра.
Якщо про це думати, то можна трошечки там
Ця ракета вибухнула за пів кілометра, за п'ятсот метрів від безпосереднього місця перебування президента Зеленського та глави уряду Греції.
І взагалі цікаво, хто постійно підкидає гаранту ідеї про поїздки в зони обстрілів.
Хто ж цей міфічний хтось?
Может, Дмитрий Гордон?
Да нет, что вы.
Це ворог.
Ми дуже заморочилися е, з цього приводу.
Заради фотосесій та відосів.
Да, можуть вбити, але це така робота.
У мене завівся пацюк. Такий шустрий, смердючий, довбаний пацюк.
У мене ж немає теплої ванни.
Хлопці, вас просто-напросто тримають за лохів.
На щастя, звісно, у президентському оточенні є мінімум одна людина, яка розбирається у всьому та зі всіма.
І сам Верховний Єрмак України.
Андрій Борисович у нас займається санкціями, він у нас займається розшуком активів Російської Федерації. Він у нас займається інформаційною політикою, керує купівлею зброї, фактично перебрав на себе функцію уряду.
В мене є така позиція. По-перше, я продюсер. Тобто я повинен бути в курсі, приймати участь у всіх процесах, у всіх деталях.
От него пахнет мудростью.
Вдруге, після президента.
З ним прийшов, з ним і піде.
Єрмак. Він під номером чотири у списку діячів Європи.
И от восторга ревел стадион, болельщикам нравился он.
І з кротами ця людина теж розбереться.
Выйди, сними штаны, повернись задницей.
Суворо спитавши з них за зраду.
У нас нет другого выхода, мы будем защищать свое.
Вибачте, маю запитати. Єрмак агент Ф С Б?
Єрмак горить.
При чому тут Єрмак? Ну що ви дивіться.
Он же глава офиса.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
Кожного разу треба, ну, самим робити висновки.
Ну, але наразі влада шукає потенційних зловмисників серед журналістів.
Дуже незалежний пан Бігус, да?
Вы занимаетесь всего лишь навсего дешевым пиздежом и провокациями.
Мы бы не писали фигню, если бы вы не говорили фигню.
І серед звичайних громадян.
Слышь ты, чпо! І це і є моя стратегія. Ну, тобто, я хочу, щоб вони жили, працювали за законом.
Зокрема, монобільшовики, М В С та Кабмін, який два роки зволікав із будівництвом фортифікаційних споруд,
Прочпокали Україну.
Коротше, бабосики тютю.
Раптом перейнялися проблемою тотальної безпеки і почали проштовхувати законопроект з назвою «Про єдину систему відеомоніторингу».
Це країна моєї мрії.
Якщо його ухвалять,
І цей законопроект, він трошки ширше, ніж питання бомбосховищ.
Влада зможе стежити за нашими пересуваннями будь-де. Ну а доступ до персональних даних мільйонів українців буде відкрито для всіх, хто має відповідні повноваження І бабло.
І я дуже хочу жити в країні, в якій мені, мені буде комфортно, буде комфортно моїй родині.
Я просто проклятий порохоскот. Нагнітаю, агент Кремля, мені ж, мені ж лиш би дестабілізувати ситуацію в країні, щоб Україна війну пошвидше програла.
В теорії, звісно, закон повинен полегшити боротьбу з диверсантами і бандитами.
На вулицях нашої країни з'явилися банди озброєних націоналістів.
Понаставляли мордоворотів охоронців. Подивіться, скільки їх тут ходить. Робіть, українці, висновок.
А на практиці, як ми вже пересвідчилися, він дозволить службістам підглядати за дівчатами в сауні на законних підставах.
На самом деле я генерал С Б У. У нас секретное задание, ясно?
Ясно. Какое?
Секретное.
Квартал взагалі охерел, слышишь?
І нема нічого на відео.
Як сьогодні змінилися наші правоохоронні органи, як сьогодні вони працюють саме не по заказах якихось там олігархів, якихось там фінансових груп, як це відбувалося в минулому, а вони працюють в інтересах нашої країни, захисту наших державних інтересів і захисту наших громадян.
Подлость, ненависть и ложь.
Це не обов'язково треба любити.
Ну а після скандалів з китайськими камерами спостереженнями та російським програмним забезпеченням до них
Опять штанга.
Виникає бажання повернути законопроект на доопрацювання його авторам. Підозрюваному у хабарництві депутату Кузьміних, щасливчику Павлюку, який регулярно декларує мільйони, виграні у лотерею, і Максиму Бужанському, який рекомендацій не потребує.
А біля мене, як ви знаєте, сидить Макс Бужанський. І моя емоція, напевно, моя енергія передалась Максиму.
Якщо це от буде прийнято, оце сміття, якщо буде прийнято, забудьте про українську фінансову систему і про правову державу Україна.
Що ми через цю зелень втрачаємо насправді для нас найсвятіше. Ми втрачаємо дім. Ці тварі, ці тварі, оце падло не має жодного стосунку до України.
Дивно, що до групи непересічних законотворців не долучився ще один пестунчик долі, слуга Крейденко, який купівлю столичної квартири за двісті тисяч баксів обґрунтував продажем батьківської черешні.
Моя ж ти мами Рімина черешня.
Черешневий кейс доповнив інший депутат Литвиненко, який їздить на статусному авто свого помічника, придбаному на виручку від бджолярства.
Брехло! Брехло!
Ні, українською мовою це мідбол.
І я просто Трошечки даю ***у від того рівня дискусії, яку нам пропонують гравці «Слуги народу».
Одне з двох: або торгівля метком настільки вигідна справа, що монобільшовики вирішили її монополізувати,
Чим будете займатися у старості?
Разводить пчел.
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
або вслуг вселився дух радикалів Олега Ляшка.
Пояснити, де ти, голубе сизий, взяв ці гроші.
Колега, якого Андрій Лозовий, як відомо, заробив статки, торгуючи ялинками. Ну а сам Ляшко пояснював казкове збагачення мами пенсіонерки важкою щоденною працею в котельні.
Чого мені по життю везе? Тому що я люблю людей.
Дорослий гумор.
Навряд чи варто серйозно ставитись до пояснень неорадикалів з монобільшості.
От тільки зробили вони це в настільки перекрученій та збоченій формі, що я навіть спочатку не повірив, що таке можливо.
Партія срака!
Увага! В один день майже два мільйони гривень в шести лотереях. Максим Павлюк настільки великий щасливчик, що до цього ще у дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому році вигравав скромні сто шістдесят і дев'ятсот тисяч гривень.
Подонки! І сволочі!
Треба завжди аналізувати, треба порівнювати. Тому що ми сьогодні живемо в такому інформаційному полі, коли гігантська машина російської пропаганди, вона нон-стоп працює.
Виборці голосували за них по приколу, ну а вони у відповідь звітують про статки з гумором та легкою зневагою до електорату.
Що там мало, мало.
двадцять тисяч доларів, ребята, ну давайте відверто. Для такої країни, як Україна, багатої, ну це повний демпінг.
З іншого боку, деякі передвиборчі заяви слуг народу таки реалізують як можуть.
Бла-бла-бла, но на этом бла-бла-бла.
Пам'ятаєте обіцянку такого собі зеленого наукивця Бабака забезпечити вчителям зарплату чотири тисячі доларів на місяць з поточного року?
четыре тысячи долларов зарплата в месяц учителю. Ну, мы поначалу как так, начали там ухмыляться. Потом сели с коллегой и посчитали. С две тысячи двадцать четвёртого года зарплата учителя будет четыре тысячи долларов.
Це абсолютно не є фантастика, це абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити.
Я, до речі, з приводу цих чотирьох тисяч доларів, я, я був дуже вражений. Зуб даю.
Ми тоді думали, що куратор освітнього напрямку за команди Бабак помилився в розрахунках на двадцять мільярдів доларів. Ну, з ким не буває.
<laughs> Ой, это очень смешно, действительно, да.
Я не вбачав, що це буде так дорого.
Працювати на державу, в моєму розумінні, без гучних слів, складно, І дешево. Невигідно. Просто невигідно.
Але ні, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій частково реалізував план збагачення вчителів задовго до вказаного дедлайну.
Чувак порвал эпоху, красавец.
Ще влітку дві тисячі двадцять другого року у розпал важких боїв за Соледар і Бахмут головний освітянин Верховної Ради придбав елітну автівку за мільйон двісті тисяч гривень.
Круто, дуже круто.
Це ж має свій вплив і на здоров'я, безумовно. Це аморально думати про свою безпеку, коли сьогодні, от саме в цю секунду, коли ми розмовляємо, йдуть бої в Бахмуті.
Ну а в той час, як деякі освітяни-законотворці підвищують добробут, влада не знає, як доукомплектувати збройні сили і не має чіткого бачення мобілізації. Інформує нас американське видання «Вашингтон Пост». Звісно, можна відповісти американцям питанням на питання.
Де снаряди?
Можна, звісно, і вкотре образитись на неповоротких дріб'язкових партнерів.
Вони мікроби, вони бактерії.
Зеленський злиться та почувається зрадженим своїми західними союзниками.
И то, что сейчас мы лежим на лопатках, не повод ставить нас раком.
Можна навпаки прислухатись до небанальних порад і провести мобілізаційну лотерею, як радить майже справжній американський експерт з усіх питань Тимофій Милованов.
Бо Тимофій – це ще й професор Пітсбурзького університету, справжній американський професор, насправді людина високих інтелектуальних горизонтів.
Я цього не скриваю, що я дебіл.
Можна дорікнути відсутністю патріотизму всіляким ухилянтам.
А чому ти не пішов воювати?
Я думаю, що від мене на передку буде дуже мало користі, якщо мені за мене завалять в перші ж секунди війни, тому що ні навиків тактичного бою. Так, можна стріляти, але навиків тактичного бою нема.
Ведь мы все, мы все маленькие люди, мы ничего не можем.
Якщо якийсь снайпер зніме в першу секунду, чим я, ну, це, це, я так допоміг країні.
Але охочих служити від того більше не стане, бо пафосні заяви не компенсують брак потужної зброї і надійних укриттів, і не замінять собою закон, в якому мають бути чітко прописані гарантії і терміни, після яких виснажені захисники і захисниці отримують право на заслужений перепочинок.
І фраза Андрія Єрмака, це керівник Офісу президента України, сказав, що у України є великий ризик програти у війні.
Втім, схоже, влада все ж вишукує певні резерви для мобілізації.
Он міністр юстиції Малюська повідомив, що можна і треба відправляти на фронт корупціонерів, які, за його версією, теж не позбавлені патріотизму, тільки специфічного.
Да лучше мы будем кормить, извините, своих олигархов, чем русских.
Мушу визнати, наш Малюська не позбавлений креативності і почуття гумору. Теж специфічного, як патріотизм корупціонерів.
Я цьому депутату від влади хочу сказати: ти, паразит, не смійся, бо ми тобі роги пообламаємо.
А от керівництво Служби безпеки України робить свій внесок у справу поповнення лав захисників тихо і без жартів.
Воювати будуть всі.
Зокрема, на фронт були відправлені три працівники Департаменту захисту національної державності, які засвітилися під час стеження за журналістами Бігус.Інфо.
Фотографії, вся фігня.
І тут виникає запитання, а чому лише троє, а не три десятки знеславлених фахівців з підглядання і підслуховування? Невже тих трьох відправили на фронт лише тому, що їх викрили і ідентифікували?
Молодец, хороший вопрос.
І хто винен, хай відповідає.
А фронт – це що, покарання?
Аж ніяк не покарання.
Бо щось нічого не чути про кримінальне провадження і анонсоване розформування департаменту.
Дякую вам за велику кількість ваших запитань. Хотілося, щоб хоча б в одному з них ви допомагали мені.
Послухайте, я пропоную закрити рот і послухати ведучу, добре?
Та й замовників ідіотського стеження ніхто так і не встановив.
В Україні, ну, люди вже працюють, та, в стилі Мосаду.
Ну, це правда.
Але...
Д З Н Д слідкувало за незаконним обігом наркотичних речовин. Саме Д З Н Д. Угу. Вірю, свято вірю, що саме політично слідкували за цим.
Від кого ви отримували вказівку вести незаконне спостереження за нашою командою?
Ну а доки ці питання залишаються без відповіді, олії у вогонь підливає потужний екс-регіонал, заступник Єрмака Шурма, який не звітує про родинні заробітки на енергії, згенерований в окупації, позичає братові двісті лимонів гривень.
Верни вкрадені гроші.
Я впевнений і за себе, і за свого брата.
Декларує зневагу до антикорупційних органів.
Пустили цапа чи козла стерегти капусту.
Я по своїй взаємодії з Олегом Татаровим можу сказати, надзвичайно професійна людина, яка діє в державних інтересах.
Не поспішає ставати на захист батьківщини.
Радники і порадники Офісу президента, їх вісімдесят там працює радників, і пес Патрон.
Проте виплигує в інформпростір із заявою, що всі українці або працюють на утримання армії, або служать в армії. Третього не дано.
Ця війна надовго.
Надо вміти всім робити все.
Герой нашого часу, дія шмія, во-во-во, наш реформатор, оу є!
І скажу дійсно, по правді, його боїться дуже багато слуг. Тому що це людина, яка досить сильно є схожою на Сталіна.
Водночас жоден з братів не помічений ані на службі, ані на утриманні З С У.
І це невелика маніпуляція, пусті і безглузді наклепи. Зі мною особисто зводять рахунки.
Это человек
Проклятые порохоскоты опять гады раздувают.
Чому б це?
Я думаю, що ви дуже добре все розумієте.
Ні, я не розумію.
Ну, я не порушував і в тому, де я не використовував свої владні повноваження для того, щоб отримав хтось з близьких людей вигоду.
А ти
Он нарушил закон Бога. Он нарушил девятую заповедь, которая гласит: «Не лжесвидетельствуй, не лги».
Иди домой, защищай свой дом, обними своих близких, займись своей страной, займись своей судьбой. У тебя еще есть шанс выжить.
Адже Шурма не Єрмак, без якого у нас би не було П П О.
А хто ж такий Андрій Єрмак? Можливо, це якась агентура, можливо, просто якийсь амбітний дятел, який хоче собою замінити все.
Якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги.
Треба дійсно зосередитись на фактах, де є корупція, а не виконувати замовлення олігархів.
І хтось каже, треба змінити Єрмака, треба обрати. Ні. Знаєте, моя внучка каже, ніт, ніт, ніт.
Ай, молодець! Господи Ісусе, ти ж на ходу перевзуваєшся.
І ця людина спокійна, велика людина. І як, як, як і по розмірам, так я, як, як я бачу, і, і по розуму.
Андрій Єрмак намагається узурпувати собою владу президента Зеленського і дуже часто лізе в абсолютно не свою компетенцію.
Залишається сподіватися, що хтось з п'яти-шести менеджерів з'їздить таки на фронт з компанією з депутатів, які пішли на канікули. Ну, начебто, щоб поспілкуватися з військовими на передовій.
Але багато хто залишився красти.
Слава Богу, у нас всі живі, нікого не грохнули із публічних діячів. Але це все серйозно насправді.
Мене в перший день завалять.
Якщо боїшся, заяву і пішов.
Наші з вами депутати розважалися по повній. Сьогодні вони гуртом фактично Україну зґвалтували. І Україну загалом, і кожного з нас з вами окремо.
В цьому парламенті працюють брехуни, зрадники і мерзотники. Але те, що відбулося на цих вихідних, це вже нове пробивання дна.
Та пошли ви.
Парламент на паузі.
Бу-бу-бу, ко-ко-ко і так далі.
Суспільство у роздумах, а п'ята колонка завжди з вами.
До зустрічі!
І через п'ять років буде інший президент.